Так, ребята, о чому хочеться поговорити? Розпочалася школа. Розпочалася школа, і от уже після 1 вересня виклали відео учнів. Те, що я вчора <laughs> вела прямий ефір і вітала і вчителів, і учнів. І ось дивіться, сьогодні, 2 вересня, мені прийшла така от мисль, думка. Зараз багато людей, батьків, які дітей готують до першого класу, репетитори, тобто всі-всі різні навчальні заклади перед школою, щоб дитина могла читати, вміти, да, писати, рахувати. Це все супер класно. Тоді питання до батьків, якби і до вчителів. Дитина приходить в школу, що учителям робити? Ну, якщо дитина все знає. Це добре, якщо весь клас в учителя буде такі підготовлені діти і будуть все знати. Будуть вміти писати, рахувати, читати, ну, якби все супер. Другий момент. Дитині буде тоді в той момент цікаво, чим вона буде займатися в класі, як вона вже це все вміє і рахувати, і писати, і читати. Чим їй займатися в першому класі? Це другий момент. Третій момент такий. Якщо одні діти будуть вже продвинуті, наприклад, вміють все робити, ну, я маю в виду писати, рахувати, а інші діти, ну, в класі ж цьому, да, ну, прийдуть в школу, бо батьки так посчитали, що для цього є школа, щоб вони, ну, навчалися в школі, для чого учитель. І тут таке от питання, як тоді вести дітей? Ця дитина, яка все знає, все вміє писати, рахувати, їй буде скучно ставати, коли буде учитель займатися з тими дітьми, які не вміють рахувати, писати, читати. І тут, як учителю, як хоч розірвися, розумієте? Вот, куди ми спішимо, куди ми спішимо? Дитина в будь-якому случае не закончить зі своїм знанням, наприклад, її не переведуть. Це рідкий случай, що дитину, та, що йде в перший клас, його переводять там третій або п'ятий, там, де вже можна і таблицю множення знати. І так же само хочу запитати у вас, у кого є такі, хто вже прийшов підготовлений в школі, а там тільки учать читати, писати, було ли вам цікаво знаходитися в цьому класі чи ні? І ті, хто не навчений був читати, писати, як вам було, коли ті читали вже?